Слава Україні! Хлопачки, з вами Сергій Науменко, лідер нашого з вами альянсу U A Plastuns. Хочу розказати вам, звідки беруться війська, як їх качати і так далі. Хлопачки, спочатку кожен має шість загонів, звичайних два загони мехів, два загони літаків, два загони танків. От, вони всі мають по сто військ кожен і покращуються за допомогою турбоядер, хлопаки. От. Тобто турбоядра ми можемо отримати так само, як в знижках. От, за емерікси і також за гроші. Коли загін досягає десятого рівня, хлопачки, треба використовувати неокуби. Тобто ось наразі у мене, ну, наприклад, оцей загін. У кожен десятий рівень. Ось у мене досяг цей загін двадцятого рівня. Щоб перейти на двадцять перший, як бачите, турбоядер в мене вистачає, не вистачає неокубів. Тобто, як будуть у мене відповідна кількість неокубів, тобто наразі сорок, я зможу підняти рівень цього загону. Для кожного роду військ неокуби свої, для танків одні, для мехів інші, для літаків зовсім треті, як кажуть. Так, додаткові загони можна придбати за облігації, хлопачки. Ну, я, як бачите, в цьому загоні, ну, на цьому аккаунті я придбав два загони епічних і два загони рідкісних. От, котрі тепер намагаюся підняти рівень. От. І ще, хлопачки, за облігації ми можемо крутити рулетку. Наразі рівень рулетки в мене на цьому аккаунті другий. Тобто до третього ще треба вісім разів її крутнути. Во, коштує раз крутнути сто відповідно тих самих облігацій. І з кожним рівнем рулетки ростуть, так би мовити, винагороди. Тобто на першому рівні було триста, шістсот, тисяча, наразі шістсот, тисяча двісті, тисяча шістсот, ну і так далі. Тих самих не виростають і ці очки найманців і не виростають відповідно емерікси і ці, як вони звуться, мікрочіпи. От. А неокуби також було менше, стало більше. Ну, зрозуміло. От. На іншому аккаунті в мене там ця рулетка прокачана вже до третього рівня, там іще більше. От. І ще що хотів сказати, хлопачки, турбоядра і неокуби можна взяти у перегонах у магазині. От. Є магазин за дві з половиною тисячі шестерен. Ми можемо взяти собі турбоядра і можемо взяти неокуби. Ну і, хлопачки, не забувайтеся кожен день брати собі супердизель п'ятсот за п'ятсот. Це, ну, бажано обов'язково. От, оновлюється раз на добу. Так, далі. Де брати ці, відповідно, облігації? Облігації, хлопачки, ми отримуємо, коли у третьому раунді тримаємо сектори. Тобто за сектор видаються винагороди, ну, особисті, як бачите, два неокуби. От, ну, два, тому що в мене другий рівень рулетки. Там на другому аккаунті там дається чотири. Ну, а облігації і решта лишаються так само. Але хлопачки діляться вони наступним чином. За перше місце п'ять відсотків, за друге місце чотири відсотки, ну і так далі, прочитати можете самі. От. Але річ у тім, що маємо тисяча чотириста, але вони діляться не на всіх, відповідно, а кожен отримує певний відсоток. Тобто, якщо навіть я сам один візьму сектор, я не отримаю тисяча чотириста, я отримаю лише сімдесят, хлопачки. Тобто решта просто пропаде. І тому треба всім приймати участь у війні альянсів. Тобто, якщо ти дав війська, то ти отримуєш, як не дав, то нічого не отримаєш. При, при підбитті підсумків, скажімо так. Ну і ще, і ще, і ще, хлопачки, можна ці, відповідно, облігації купити за емерікси. Заходимо у знижки, запас облігацій, і ось дивимося, за сто емеріксів можемо взяти сто облігацій. Оновлюються вони двічі на тиждень. Раз оновлюються, отак як показано на таймері, за шість днів три години наразі. І ще вони оновлюються, коли закінчується війна альянсів. Тобто двічі на тиждень. У неділю ось ми наразі закінчимо, так би мовити, проведемо останній бій. І ці облігації оновляться. Тобто мені треба купити за сьогодні-завтра, треба взяти за сто емеріксів, відповідно сто облігацій. От. Ну, але бажано брати його під перегони, хлопачки. Тобто під перегони, ну, знайти завдання, щоб туточки було відповідне, ну і бажано у цим ось винуждені трати потрать двісті емеріксів. От як дойду сюди, я їх відповідно ці облігації заберу. От. Ну, що ще сказати? На цьому аккаунті я, хлопачки, купував, так би мовити, додаткові війська. От їх також можна купити за облігації, казав я чи не казав. Ну, епічні коштують тисяча, рідкісні коштують п'ятсот, а легендарні коштують дві тисячі. От. Ну і тут, відповідно, ще є три загони, котрі можна у відлунні війни. Там також рулетка і можна отримати.
Так, що ще, що ще? Ага, на цьому аккаунті я скуповував війська, тобто цю рулетку крутив мало. Ну, наразі, бачите, в мене третій рівень. Ну, другий рівень, тобто третій буде, коли дойду сюди до самого верху. От. А на тім аккаунті, хлопачки, в мене рівень третій. Зараз покажу. Ось, хлопачки, на цьому аккаунті в мене вже рулетка. Рівень третій. От, як бачите, вже тут і винагороди більше тисяча двісті, дві тисячі чотириста, три тисячі двісті. Ну, удвічі більші, ніж на тому аккаунті. Тобто за кожен рівень рулетки всі винагороди підіймаються удвічі. І також, хлопачки, підіймаються удвічі у перегонах у магазині кількість турбоядер за ті самі, так би мовити, шестерні. Тобто я тут за дві з половиною тисячі вже можу взяти не п'ятсот, не тисяча, а вже дві тисячі турбоядер. Ну і відповідно неокубів не двадцять, не сорок, а вже вісімдесят. От. Супердизель лишається таким, як є. Ну і відповідно, відповідно у знижках неокубів я тут можу за сто ем ер ікс взяти сорок, на тому аккаунті двадцять, а якщо рулетка не прокачана, то всього десять. Ну, а облігації лишаються все одно сто. Ну, тут я вже взяв під завдання у перегонах. Тобто воно оновиться от зараз за два дні, коли закінчиться ВА. От така ситуація. Ну, що вам ще сказати, не знаю. А, ну, за війська можу сказати. Тут я крутив рулетку, дійшов до третього рівня і потім став збирати на... Вже ж взяв один загін епічних літаків. Ну і наразі, як бачите, воно приблизно на основному аккаунті чотири тисячі вісімсот у мене військ, на цьому аккаунті, відповідно, чотири тисячі чотириста. Ну, приблизно, приблизно, приблизно якось вони йдуть поруч. От. Тобто, хлопачки, грамотно розподіляйте ресурси, не забувайте, не забувайте брати облігації за ем ер ікс, це обов'язково двічі на тиждень треба оце взяти. Ну і а там далі самі дивіться, або крутіть рулетку, або збирайте собі на якийсь певний загін.
Ось. Коштує тисяча. Цей коштує дві тисячі. Ну, хочу назбирати на легендарних. От така, хлопачки, ситуація. Ну, наразі, напевно, все. Ну, ще можна сказати за перегони, хлопаки. Ну, цей раз нам просто не поталанило із завданнями перегонів. Важливо, хлопачки, виконувати оцих три і оцих чотири. Ну, цих перші п'ять, вони не суттєві, там мало дає, так би мовити, винагород. Важливо ці. Спалити їх можна також за сто емеріксів. От, якщо, ну, я іноді спалюю, але наразі в мене емеріксів, бачите самі. Нема нічого. От. Ну, або взяти і най вони згорять за часом. Але оці є вони добу, ну, а ці є по чотири години. Ті, що на підвищення. Тобто, як виходите з цього, з гри, десь більш ніж на чотири години, то завжди беріть завдання на підвищення рівня найманців і, так би мовити, все буде добре. От, най вони згорають. І ще що хочу сказати, хочу сказати за бонуси нашого альянсу. Дивіться, хлопачки, є тут такі ловкі бонуси. О, де модифікація стоїть на вісімнадцять відсотків менше. Временна петля, кейси відкриваються на вісімнадцять відсотків швидше. І оце ще непоганий, оцей дешевий покращення, тобто на шістнадцять відсотків коштує підняття рівня дешевше. От така ситуація, заходьте, користуйтесь. Бонуси активуються за апекси. Апекси ми отримуємо щодня за рівень нашої війни, тобто ось значки. Апекси за уровень війни получить. І також ми їх отримаємо за сектори у війні, відповідно, альянсів. Тобто в кожному секторі є щось дещо. Ну, дві тисячі, але діляться також так само, як і облігацій. Тобто, якщо сам один зіграв, більше все одно не отримаєш. Незалежно від кількості гравців, от, більше нагород не отримаємо. Решта, що лишається, просто, просто зникає. Без всякого, так би мовити, толку. Без всякого сенсу. Ну, наразі в мене все. Хлопачки, тримаємо стрій, все буде Україна. На зв'язку.